У мене сьогодні день народження, і я прошу вас подарувати мені подарунок ось такий червоний бус. Ми відкриваємо збор на червоний бус. Наша команда стає більшою, людей становиться більше, а тому і треба ще буси. Ось такий червоний бус ми купимо за ваш донат, за ваш подарунок мені і всій команді незламних. Дуже важкий був рік, але ми втрималися, ми тримаємося. От, і будемо далі триматися і допомагати нашим хлопцям, нашим захисникам. Чим більше цих червоних бусів, тим більше людей буде, тим більше ми будемо робити і більше от, зробимо для наших хлопців. Їм дуже важко. І я прошу вас, долучайтеся. Репост, донат, все що завгодно, <laughs> щоб ми купили такі буси. Може один, може два, а може ще більше. Все залежить від того, наскільки є бажання нам допомогти і подарувати мені подарунок. Все, всіх люблю, всіх обіймаю, працюємо, все для перемоги. Посилання в шапці профіля. Я вас обіймаю. Дуже-дуже міцно.